Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Країна за кадром і з вами я, Марія. Сьогодні трошки погуляємо в нас в дворі, я вам покажу свої квіточки, покажу, яку поличку чоловік робить. Оце, друзі, дивіться, оскільки кабачків нарвали. Я не знаю, минулого року годували корови сусідам, і цього року знову те саме буде. Он скільки кабачків, патісонів. А це дрова тут чоловік ріже. Ото Рудик ходить, провіряє, що ми тут робимо. Рудик, ти перевіряєш? Так, скажи, перевіряю, все хожу. Оце таке. Так що завтра буду закривати кабачки. Буду займатися закрутками. Я раніше думала, що кульбаби цвітуть лише весною. А подивіться ось, вони нас уже третій раз цвітуть. Гляньте. Ось уже повідцвітали, а тут он, ось, бачите, кульбаби цвітуть. І там он теж за машиною. Друзі, хочу показати, як цвітуть сальвії. Гляньте, як гарно розрослися. Садила такі малесенькі, я думала, що з них нічого не буде, а вони он як гарно розцвіли.
Роблю полички.
Ось, друзі, дивіться, яка класна поличка буде.
Ну, ще подивимося, яка вона буде. Але
Ну, вже видно, яка вона буде. І ось іще стоять полички.
ось одрізав, наклеїв скотч, щоб не лущилось. І вирізаю полички.
Дуже гарно виходить.
Зараз я їх зроблю оці стойки, соберу, обклею і подивитись, що буде далі. Я думаю, буде цікаво і недорого.
Рудичок, моя лапочка маленька. Ой, ти зразу ліг, хочеш, щоб гладили. Нема твого братика Сірка десь, нема. Дала йому кефірчику, попив щойно. Ой, такий красунчик. Ой, ти маленький.
Киця наша. Отак.
От, щоб були однакові, взяв по длині, отмітив, щоб всі були однакові. Тепер у мене є хитрий інструмент, циркуль називається.
О, бачите, вже намальовано. Ось, вже розмічено, як відрізувати. Гарно придумано. А що це?
А це лобзик, а це як буду різати, воно буде дуже кришитися і края криші. А я роблю так.
А скотч стримає, щоб воно не відламувалось, так?
А скотч буде тримати оце саме пропил, там, де пропиляне, щоб воно не кришилося і не ламалось. Зараз.
Гарний лайфхак.
Та що це лайфхак? Це так треба робити. Іначе воно не дуже файно буде. Є, тепер перевернуть і з тієї сторони так само зробити треба. З запасом положу скотч, щоб не.
Бачите?
А тепер все добре, але без електрики не хоче різати чомусь.
Ось гляньте, яка краса. Як красиво відрізано, ви подивіться лише. Як рівненько, як гарно.
Що там красивого? Одрізано, як одрізано.
Та ні, гарно. Ось отак от, бачите.
А тепер під ламінат трохи-трохи підчистить. Знімаю тепер оцю плівку, скотч. От і воно не пощерблене. Ну, не так, як на форматно розкроєчному,
Та ні, ну ти глянь, воно наскільки красиво, гарно відрізано. Рівненько, зашліфоване все взагалі.
але форматно розкроєчний не кроє по колу. Тільки по рівному.
Ну так, він тільки квадратні може зробити полички.
А це
Дуже гарно.
так, є ще одна поличка. Тепер роблю перемички, розраховую, роблю. І все. І буду собирати.
У нас був великий вітер і поламав отак, погнув мої волошки. Отак вони лежать, усі попадали. Ось, це попросила чоловіка, щоб забив отакі колики мені. І там два. І зараз попідв'язую їх. Спробую підняти і підв'язати нитками, мотузкою. Я минулого року теж підв'язувала, бо вони отак такі високі зробилися і були теж так само, вітер їх поламав. Ну, він не поламав, а зігнув, просто їх так пригнув до землі. Тому я зараз їх попідв'язую. Зараз трохи небезпечно, бо тут дуже багато бджіл літає. Можливо, під вечір підв'яжу їх.
Бджілки збирають мед.
Ну, якось отак підв'язала, нехай ростуть. Дуже люблю такі волошки.
Мої маленький, прийшов до мене котик. Я підв'язую, він сюди прийшов. Ось уже Рудик заліз у квіти і перевіряє, чи я добре підв'язала. Рудик, киця, киць, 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 киць. Ну що, добре підв'язала, га? Кицюня наша. Рудик, ти наче намальований сидиш.
Одна пані написала мені в коментарях, що я багато загострюю увагу на коту, що це просто збочення якесь. Ну а як можна не показати оцього красеня? Скажіть мені, будь ласка.
Завжди робила на кефірі тісто, таке пухкі варенички робила, а цього разу щось задумала таке заварне тісто зробити. Зробила, розкачала його. Я не маю чим вирізувати, <laughs> взяла отаку ту мірний стаканчик з мультиварки. І бачите, він ще з таким бортиком. І так незручно видавлювати, вирізувати ці кружечки. Ці отакі кружечки получаються нерівні з-за того, що бортики, воно не видавлює їх добре. Але нічого, поїмо. <laughs> Так, у мене вже тут водичка закипіла. Присолю воду. От, і буду кидати варенички.
Це чоловік захотів вареників, як в тій пісні, а мій милий вареників хоче.
Дуже незручно однією рукою класти вареники і тримати камеру. Зараз трішки розмішаю, помішати і прикрию, поки закиплять. Отакі варенички, зараз помажу їх маслом. Зараз помажемо їх маслом і будемо їсти, а ті остальні ще буду доварювати. Може, ще додати тобі? Наївся? Що, смачні вареники? Ось, друзі, ще хочу показати вам отаку літній душ зробили ми. Такий літній душ. Воду носимо з річки бутилками, заливаємо туди, зверху вона там гріється в тому бачку. І так купаємося. Ось.
Тому що води в криниці в нас немає. Тому в ванну кімнату не можна йти купатися, бо нема води. І купаємося отут. Отак от.
Але у всьому потрібно бачити свій позитив. Романтика. Гляньте, як красиво, природа.
Ось.
Красота.
Друзі, дивіться, як гарно квітнуть мої петуньї. Як гарно вони розквітли. Лише що кухня така в нас страшна. Ну, насправді це в господарів воно рахувалося як кухня. Я так думаю, що це була кухня в них. Але воно насправді таке більш на якийсь сарай схоже. Ну, тут ще ми його колись до порядку доведемо, вам покажемо. Ми ще не можемо паркан ніяк загородити, бо чоловік їздив дочку забирати в Запоріжжя, і його довго дуже вдома не було. От, тому що цей паркан недобудований. А це чоловік повитягував дошки, робив опалубку з них там заливати на дорозі. Вибирав. А це тут піддон стоїть. Це нам дали піддон, і ми його поставимо туди, в літню баню. Знизу там поставимо, щоб купатися, ставати на цей піддон.
Знаю, що зараз хейтери знову знайдуть, що написати, а ви би попробували на нашому місці отак все з нуля почати. І коли не знаєш ті гроші, куди всунути, і хату треба перекрити, кришу, і зараз води в нас немає, до речі, дуже погано без води, коли в криниці немає води, ми носимо воду з річки, привозимо, щоб покупатися в дворі в літній бані. От, треба ж і їсти зварити, і посуду помити. Насправді це дуже складно. Ну, багато хто був в таких ситуаціях, тому що в нас і війна, і люди були і без води, без світла. От. У нас зараз так якось виходить, що засуха. Навіть дощ був, ось проходив, але вода в криниці зовсім не добавилася, а не грама.
Ось, друзі, наша криниця. Дивіться. Там не видно до дна, не видно, темно. Там далеко-далеко-далеко на самому дні капелька води є там. Ну, лише на дні там. Не видно так ось. Бачите, ось кільця порожні. Вон. Всі. Там лише на дні, на самому, чуть-чуть води залишилося. Так не видно. Не видно, там темно. На самому дні лише трошечки води.
Друзі, подивіться, в нас зацвів гібіскус. Гляньте, яка краса.
А то юка цвіте. А то рудик цвіте.
Дякую всім за перегляд. Дякую, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та один одного. Молимося за Україну та за наших захисників. Нехай Господь Бог береже кожного з них і пошле нам перемогу. До зустрічі на каналі «Країна за кадром».